Я пожив в Канаді 4 місяці і повернувся назад в Європу. Хтось, напевно, подумає, що не вдалося знайти нормальної роботи чи злякався труднощів, але насправді зовсім не так. Вже на другий тиждень після приїзду я придбав машину і відразу влаштувався в службу доставки. Потім підпрацьовував на будівництві і на другий місяць знайшов непогану роботу машиністом на заводі. Але в один момент я просто плюнув і остаточно вирішив повертатись. Канада – чудова країна, але, як кажуть, куди б ти не переїхав, ти завжди береш себе з собою. Десь років в 16 я справді мріяв поїхати в Канаду, працювати далекобійником, але з віком цю мрію я переріс. А так як значну частину свого життя я прожив в Україні, тому така велика відстань між країнами і стала основним фактором мого повернення. Основні плюси, які приваблюють в цій країні, це відносно непогані зарплати в порівнянні з Україною, дешеві комунальні платежі і пальне дешевше, ніж в Україні. Велика територія, красива природа і багато природних ресурсів. Але яке красиве тут життя б не було, який великий будинок я б тут не побудував, навряд чи мої родичі, друзі чи батьки матимуть змогу приїхати сюди і побачити це хоча б раз в 10 років. Не кажучи про те, щоб прилітати кожен рік, а щоб самому поїхати кудись в Європу. Навіть працюючи офіційно на якомусь виробництві. Відпустку за рік дають всього-навсього на 10 днів, в той час як в Європі може доходити до 30 днів. А відстань в приблизно 10 тисяч кілометрів від України без сухопутного з'єднання і значна різниця в часі остаточно натякає на те, що потрібно повністю розірвати зв'язки з Україною та минулим життям. Як не крути, але живучи в Європі, я буквально в будь-який момент міг би взяти машину і поїхати в Україну чи іншу країну Європи навіть у вихідний день на Новий рік чи, наприклад, чиєсь весілля, без необхідності завчасно замовляти дороговартісні квитки на літак. В Канаді ж таку поїздку потрібно планувати за рік. Та й заробляти в Європі за аналогічну роботу іноді виходить більше в півтора рази, навіть без порівняння витрат і того факта, що в Канаді власний автомобіль є необхідністю, а не просто зручним засобом пересування. До того ж, так як я маю диплом інженера-електрика, але через бюрократичні перепони, щоб працювати по своїй спеціальності, мені прийдеться перенавчатись приблизно 12 років, на що я зовсім не готовий. Але я радий за цей досвід. В Канаді в мене залишилися друзі, з якими я підтримую зв'язок по цей день, і з радістю відвідаю ще їх, поки буде дійсна моя віза. Або в крайньому випадку я ще встигну навіть повернутися туди знову. Війна насправді нам показала, що немає раю на землі і де б ти не був, а вдома було найкраще.